Христос воскрес, воістину воскрес! В неділю Воскресіння в чудовий спосіб оспівуємо Христа, співаючи: «Христос воскрес, із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував». Я бажаю вам радості цього Воскресіння, такої радості, яку мали два учні в дорозі до Емаус. Як пам'ятаєте, в тій історії два учні після смерти Христової лишають Єрусалим в дорозі до Емаус, але до них долучається Христос. І Христос не сварить на них, чому залишили Єрусалим. Він не є злий на них. Христос починає від пророків минулого пояснювати ще раз апостолам, що мало статися з Месією. І вони остаточно пізнають його на ломанні хліба і з радістю серед ночі біжать до Єрусалиму, щоб сповістити, що вони зустріли Воскреслого Христа. Кожен з нас, виходячи сьогодні, в цей день Воскресіння з храму, повинен з цією самою радістю вітати інших. Можливо, тих, які не знають про Христа, будь-то забули. Можливо, з денекотрими, коли будемо говорили, їх серце палатиме, немовби тих двох апостолів в дорозі до Емаус. Щоб остаточно всі ми могли зібратися тут, в храмі, на ломанні хліба, на зустрічі з Воскреслим Христом. Пам'ятайте, ми в церкві ще є постійно в дорозі до Емаус. Бажаю вам веселих свят. Христос Воскрес!